Ну що, мої шановні, ми зараз з вами вийшли на площу. Площа, яка стоїть на самому закінченні нашого Приморського бульвару. Прямо перед нами остання будівля бульвару. 1834 року тут відкривалась перша торгова біржа Одеси. Іноді її називали хлібна біржа, тому що торги йшли зерном, хлібом, прикрашена гарними скульптурами. З лівої сторони в ніші стоїть богиня плодороддя Деметра, а от справа стоїть бог торговлі Гермес. На сьогоднішній день це наша міська рада і міська площа. Отут, на цій площі, ми бачимо відвагу наших українських воїнів і їх славу. Ми бачимо ці експонати, вони показують, яке тяжке життя у них зараз на фронті. Вони борються з ворогом, і кожен цей експонат несе за собою дуже багато жертв і крові. І от бачите, на цих експонатах ми бачимо уламки від бойових снарядів, але на кожному тому пам'ятнику є такі рисочки. Що вони означають? Вони означають, скільки ракетних ударів витривало кожне місто. Подивіться, подивіться і посчитайте, як страждали наші міста.